Ми сучасні дошкільнята. Любимо подорожувати. У агентстві тур ми взяли і туристами ми стали. Подорож по Україні, по рідній нашій батьківщині. Машина наша чарівна, в минуле вмить везе вона. В машину часу ми сідаємо та у минуле вирушаємо.
Один, два, три. А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Увага! Зупинка Хортиця, Республіка Козацька. Тут наші пращури жили, сміливі, вільні козаки. Тут барабанів чути звук. Це козаки до нас вже йдуть.